Вправа двісті шістдесят п'ять. Чи є тотожно рівними вирази? Чому? Ну що ж, стартуємо, записуємо тоді, чому дорівнює ліва частина. п'ять ем відняти два ем. п'ять ем відняти два ем це буде три ем. три ем у нас вийшло зліва, оскільки три ем у нас дорівнює три ем, тобто зліва у нас три ем і справа три ем, то ці вирази будуть тотожно рівними. Записуємо. Оскільки у нас ліва частина дорівнює правій, чому? То пишемо, що вирази є тотожно рівними. Вирази є тотожно рівними. Є? Переходимо до другого завдання. три а мінус вісім і вісім мінус три а. Спробуємо перетворити ліву частину, щоб вона була як права. Якщо у нас це вийде, то вирази тотожно рівними є. Отже, три а мінус вісім. Давайте мінус винесемо за дужки. Тоді з три а, якщо я заберу мінус, буде мінус три а. Бо мінус три а помножити на мінус, це буде плюс три а. Було мінус вісім, я забрав мінус, то буде плюс вісім. Цей вираз тоді можна записати, якщо як мінус, а мінус три а додати вісім, це вісім мінус три а. Виходить, зліва у нас вираз мінус вісім відняти три а, а справа просто вісім мінус три а. То ми записуємо, що мінус вісім мінус три а це не дорівнює правій частині або вісім мінус три а. Ну, а якщо не дорівнює, то вирази не є тотожно рівними. Записуємо, що вирази не є тотожно рівними. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. п'ять ікс плюс y і y плюс п'ять ікс. Перетворюємо, наприклад, ліву частину. п'ять ікс плюс y. Доданки можна поміняти місцями. Вираз буде тотожній, то ми пишемо це y плюс п'ять ікс. То зліва у нас y плюс п'ять ікс, і це дорівнює тому, що у нас справа також y плюс п'ять ікс. Тобто вираз зліва і вираз справа у нас однаковий, то ці вирази є тотожно рівними. Записуємо, що вирази є тотожно рівними. Є. Переходимо до четвертого завдання. B плюс b і b в квадраті. Ну що ж, ліва частина. B плюс b. B плюс b це буде два b. Зліва у нас два b вираз. І два b це не дорівнює виразу справа. Не дорівнює b в квадраті. А якщо так, то ці вирази не є тотожно рівними. Оскільки вираз зліва і справа не однакові. Записуємо, що вирази не є тотожно рівними. Так, переходимо до п'ятого завдання. два х мінус три і два х мінус шість. Розкриваємо дужки зліва. То ми записуємо, що два х відняти три. Множимо кожен з доданків на два. два помножити на х це буде два х, відняти два помножити на три це шість. Тобто вираз злівий, зліва у нас два х мінус шість. І він дорівнює тому виразу, який у нас справа. два х мінус шість. Тобто ці вирази є тотожно рівними. Записуємо, що вирази є тотожно рівними. Є. Переходимо до шостого завдання. два помножити на b і два а плюс b. Ну що ж, е, тут ліва частина у нас не дорівнює правій. Записуємо. два а помножити на b не буде дорівнювати в загальному випадку. Записуємо не дорівнює. Добуток — це не сума. Ну, якщо зліва і справа у нас різний вираз, то ми записуємо, що тоді вирази не є тотожно рівними. Є. Записуємо відповідь. Отже, чи є тотожно рівними вирази? Перше завдання записуємо так.
Друге завдання записуємо ні. Третє завдання записуємо так. Четверте завдання записуємо ні. П'яте завдання записуємо так. І шосте завдання записуємо ні. Є.